Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Гравець команди «Кривбас» Артем Водолазький. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Е, Доброго вечора. По першу чергу я хотів би подякувати З С У за можливість грати, що ми не мали там тривог. Е, Хлопці, дівчата, ми максимально стараємось вас підтримувати. От. По поводу гри, я навіть не знаю, як це казати. Це щось перша наша гра така, в якій ми не змогли виконати жодної установи тренера. Ми якось. Я, я не знаю, в мене немає пояснення. Будемо дивитись, передивлятись гру, і розбиратись, е, шукати причини і це виправляти.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер команди Олександр Ворона. Як ви прокоментуєте матч?
А що тут коментувати? Ну, вітаю Київ-Баскет з заслуженою перемогою. Переграли нас у усіх аспектах. Тяжко коментувати таку гру, де не було комунікації, нічого не було. Треба передивлятися і виходити з цієї ситуації, але ну, Київ-Баскет добротна команда, боролися трохи, намагалися догнати в, в третій чверті, але за рахунок своїх помилок, невимушених помилок, не, не там отримав м'яч, не туди дав передачу. Ось це найголовніші проблеми на сьогодні виявилися. Будемо розбиратися.
Дякую.
Дякую.
Гравець команди «Київ-Баскет» Богдан Бур. Е, Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Доброго вечора. Це була гарна гра для нас. Перші дві четверті ми гарно контролювали гру, на третій трішки поплили. Но в четвертій доробили те, що робили першу половину гри. Тренер дав всім трішки пограти, за це йому дякую. І гарна гра. Тільки одна проблема була з втратами.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер команди «Київ-Баскет» Дмитро Забірченко. Е, Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Ну, в принципі, перемога є перемога, так. Вітаю команду, керівництво і вболівальників. Єдине, що ми розуміли, що ми граємо другу гру і розуміли, що, скоріше за все, Кривбас буде більш агресивним в другій половині. Так і вийшло, в принципі, за рахунок агресії в захисті, за рахунок швидкого переходу, так, Кривбас до нас підтягнувся, і там була різниця три-чотири очки вже, і добре, що, в принципі, втримали цю перевагу вісім-десять, було вже в кінцівці краще грати. Хоча дозволили собі дуже багато втрат, витрати емоцій не туди, куди потрібно, так, тому Вчитися і вчитися ще дуже багато молодих гравців, які також е, страдають цим е, емоціональними розладами, скажімо так, е, в період гри. Тому треба контролювати свої емоції, треба контролювати, розуміти, що зараз результат найважливіше, що нам треба до- досягати, так, і намагатися все зробити до перемоги. Але, в принципі, вибороли її, за що хлопцям дякую, позитивний для нас виїзд, дві перемоги. Тобто Кривбасу дякую за дуже гарну боротьбу і енергію, яку вони дають.
Дякую вам.
Дякую.